Покажу вам мускусну троянду Букаву. Ось така красунечка. Це вже дорослий кущик. Посаджений він восени 2020 року. Спочатку із всіх мускусів він був такий самий слабенький. Погано наростав. Постійно листячко якесь було проблемне, в якихось плямках. Такий вередливий був і значно менший за інші. Тут в ряду їх посаджено 5 штук. Ось він вередував з усіх. А потім якось потрішки-потрішки всіх наздогнав. І ось такий красень, здоровий кущ. До речі, вилюднився, нічим не хворіє, що дуже приємно. Метелик. От, здавалось би, та дуже такі простенькі квіти. Але подобається мені дуже-дуже. Квіточки ось такі, і невеличкі, але й не маленькі. В порівнянні з іншими мускусами це не маленька квіточка. Такі у нього війки, колір. Він такий і трішки яскравий ніби, але при цьому не дуже і ніжний. От таке в нього збалансоване поєднання яскравості, але й ніжності. Подобається мені дуже. Задоволена. Як бачите, кущик гарнющий. Ось такі в нього пагани. Сам себе дозволяє сформувати в кульку. Гарний кущик. Рясно квітує, дуже рясно квітує, сипаний бутончиками, квітами. Ось такий красунчик. Він ранній з мускусів. Із п'яти кущів ще тільки-тільки починають. А ось він уже весь перший пішов на квітування, показує красу. Ось такий красунчик Букаву. Він тут біля Heavenly Pink, ось бачите, ще вся в бутончиках стоїть. Ну, де-не-де тільки ось відкривається.
Красунечка. І ось Біг Бен ще весь не починає. Тут ось видно Салі Холмс і Буке Парфе ще тільки-тільки. Ось він ранній. Такі його ніжні квіточки. Краса, є неймовірна краса в мускусних трояндах. Дуже вони відрізняються від звичайних троянд. От зовсім інший шарм у них, ось габітус куща у них. Ну, причому ось вони, габітус буває різний, от як у Heavenly Pink, більш фонтанно подібний. Тут ось така ніби й напівкуля. Така, додають краси вони саду. Якщо є місце, бо місця вони займають доволі, то варто є посадити в садочку собі ось таку красу. Подобається мені от ця його ніжність. Такий красень, красень. Такий яскравий, безпроблемний, крім того, що от перші роки був. А зараз уже як подорослішав, то тільки радує. Красень сорт.